Добрий ранок! Запрошую разом зі мною зануритись у цікавий та різноманітний світ слів. Сьогодні продовжуємо вчити чудову абетку. Діти, відгадайте загадку. У шпаринку влазить в дім, двері відчиня хвостом своїм. Ключ. Який останній звук у цьому слові? Ключ. Звук Ч. Звук Ч в українській мові завжди твердий. А зараз я буду називати слова. Коли ви почуєте в них звук Ч, плескайте в долоні. Машина, чапля, чіпси, муха, синичка, двері, качка. Молодці, ви дуже уважні. Звук Ч на письмі позначається буквою Ч. Вона приголосна, позначається рисочкою. На що схожа буква Ч? Коли побачиш букву Ч, промовляй її.
Черепаха, чоботи, чайник, черв'як, чупа-чупс, чайка.
Допоможи чаплі і чайці знайти чорничний чай. Якщо на чайнику намальована картинка, яка починається на звук Ч, друзі будуть пити чай.
Часник. Є буква Ч. Чоботи. Є буква Ч. Панда. Немає. Човен. Є. Шапка. Немає. Чашка. Є. Черешня. Є. Черв'як. Є буква Ч. Сонце. Немає букви Ч.
Називай слова, які починаються на звук Ч.
Чупа-чупс. Часник. Чорниця. Чайник. Черепаха. Чоботи. Чай. Чотири чіпси.
За допомогою малюнків прочитай склади.
Ча, чи, че, чо, чу. А тепер самостійно.
Допоможи качці зібрати варенички.
Ча, че, чи, чо, чу, чі.
Прочитай склади, щоб бегемотик міг перестрибнути перешкоду.
А ч.
Ич. Еч. Уч. Оч. Іч.
Та наостанок прочитай слова.
Ніч. Піч. Чуб. Качка. Гачок. Курча.
Скоро зустрінемось знову, щоб вивчати нові букви і звуки. А поки що пиши букву Ч, вимовляй звук Ч та пригадуй слова, які починаються на звук Ч. До зустрічі!